Привіт!
Привіт!
Представся, будь ласка.
Мене звати Наталя.
І ти була учасницею тренінгу по самоцінності в Ольги Барабаш і Світлани Ройк.
Так.
Скажи, будь ласка, кілька слів, як тобі тренінг, чим він тобі був цінний?
Тренінг був дуже глибоким і дуже цінним. Ти і Свєта дали багато теоретичної інформації, яка була корисною про самоцінність і самооцінку. Але, звичайно ж, ціннішими набагато були вправи, які з першого погляду були досить простими, але насправді дуже глибокими. Дали можливість прослідкувати і провідчувати різницю своїх відчуттів, поведінки, способів комунікації з іншими, коли ти відчуваєш себе цінним і самодостатнім, і коли ти навпаки відчуваєш себе знеціненим і невпевненим в собі. Також вправи допомогли побачити і пропрацювати свої внутрішні бар'єри і фактори, які впливають на мою власну самооцінку, самоцінність.
Угу. Як тобі було в групі?
Група була чудова, досить комфортно, затишно, 6 годин складної роботи пройшли досить легко і невимушено. Кожен хотів щось взяти для себе, і ми дуже добре співпрацювали в цьому колективі.
Угу. Чи рекомендуєш ти цей тренінг для тих, хто ще ніколи не був на таких штуках і хто боїться, переживає?
Звичайно, будь-який тренінг, він завжди, кожен може знайти для себе щось в ньому цінне. Цей тренінг досить важливий, тому що піднімає питання, власне, самоцінності, самооцінки, яке є для кожної людини актуальним і важливим абсолютно у всіх сферах життя.
Угу. Ти була і на інших наших тренінгах, ну там на звільненні, на тому, як відстоювати свої границі. Що якось зараз тобі пригадується, ну який відтінок залишився? Які спогади?
Від попередніх тренінгів?
Угу.
Ну, коли я йду на тренінг, то я стараюся по максимуму брати все, що я можу взяти на цьому тренінгу. Кожен був по-своєму цінний, кожен був по-своєму глибокий, і абсолютно на кожному можна знайти вирішення якоїсь своєї внутрішньої проблеми, з якою ти туди приходиш, або яка навіть в процесі там з'являється, виникає десь і починає давати про себе знати. Кожен тренінг по-своєму глибокий, цінний і актуальний.
Дякую. Є ще щось таке, що ти хочеш, ну, доповнити, сказати?
Дякую тобі, Оля, дякую Свєті за те, що проводите такі чудові тренінги. Дякую учасникам кожного з тренінгу, які допомагають це все легко проходити і залишаються приємні спогади, приємні враження.
Дякую тобі.
Дякую.
<laughs> Па-па.
Па-па.